Так, і до Естонії перейдемо. Там на парламентських виборах перемогла партія прем'єрки Каї Каллас, яка твердо підтримує Україну. Партія реформ отримала понад тридцять один відсоток голосів або тридцять сім мандатів. Це втричі більше, ніж у попередньому складі парламенту. п'ятнадцять відсотків виборців віддали свій голос за партію «Центр», за яку зазвичай голосують представники російської етнічної меншини. Під час виборчої кампанії Кая Каллас оголосила, що саме в Україні починається оборона Естонії. Допомога українцям від її уряду уже перевищила один відсоток В В П Естонії. Такі новини з Естонії.
Ми з естонцями мали, знаєш, ми мали з естонцями насправді дуже, ну, довгу і дуже цікаву серію розмов минулого місяця із їхнім міністром оборони, і з їхніми диппредставниками, з їхньою місією в Брюсселі, в НАТО, зокрема. І ми дуже багато обговорювали Каю Каллас як людину, яка м, фактично пробила нову тактику натівської, як це, оборони потенційних рубежів з, як вони називають це, східним флангом НАТО. А Кая Каллас, нагадаю, минулого року, і це було дуже несподівано і неочікувано від неї, але вона така на випередження виступила з заявою, це був десь червень або липень минулого року, а вона виступила з заявою, що натівська стратегія оборони балтійських країн, вона абсолютно провальна, а, і вона несе в собі ризики нових Ірпінів, Буч і Ізюмів, тому що тактика ця передбачала сто вісімдесят днів на підтягування резервів в разі прямої атаки, прямої навали Рашастану. А і Кая виступила з такою заявою, яку процитували всі світові ЗМІ, зокрема Financial Times, про те, що ми потребуємо негайної зміни такої тактики, інакше ми матимемо нові подібні проблеми. Ми дуже багато говорили про це і з естонським міністром оборони, і з іншими людьми. А вони зараз е, насичують себе технікою і е, всіляким таким якісним західним спорядженням, і батальйонні групи натівські так само туди входять, що всі насправді готуються, хоч це відбувається не зовсім завжди помітно для стороннього ока. Але це Кая Каллас. Кая Каллас – одна з, ну, таких абсолютно рушійних сил оборони Балтії, якщо щось там почнеться.